Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні я би хотів поговорити на тему ETIAS. Це своєрідний дозвіл на перебування, на перетин кордону, на перебування в Шенгенській зоні. Така своєрідна база, де будуть дані про людину. Якщо іноземець хоче заїхати на територію Європейського Союзу, йому потрібно буде цей дозвіл, він робиться онлайн, вписуються дані, звичайно, це перевіряється по базах, і якщо все добре, все чисто, людина ніде не була там задіяна, за нею нічого немає, то вона спокійно переїде кордон і зможе перебувати в Шенгенській зоні. Це, звичайно, не безкоштовно, це буде коштувати сім євро. Але питання від багатьох з вас, коли запрацює ця система ETIAS, вона вже два, може й три рази переносилася. Ну, вже обіцяють, що в двадцять п'ятому році точно запрацює, ну, хоча попередні два роки теж обіцяли. Чекаємо. Офіційної інформації, що з такого-то числа вже точно буде запуск, немає. Є інформація про те, що з середини двадцять п'ятого року вона почне діяти. Подивимось, почекаємо, будемо тримати на кон-, на контролі. Але кому з українців потрібно сто відсотків мати і замовляти, купувати собі цю дозвільну систему ETIAS, а кому ні? Є офіційна сторінка ETIAS, де можна українською мовою почитати багато різної інформації. Ми сьогодні якраз нею будемо користуватися. І є інформація щодо українців, які мають тимчасовий захист, і ті, що мають міжнародний захист, тобто українські біженці. Для них, для цієї категорії громадян України, не потрібно буде купувати і отримувати цей дозвіл ETIAS. Тобто, якщо ви маєте статус Укр в Польщі, якщо ви маєте параграф двадцять чотири в Німеччині і інші дозвільні документи щодо тимчасового захисту на ті чи на інші території, то вам для перетину кордону і для перебування на території Європейського Союзу не потрібно цей ETIAS. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, не забудьте підписатися. Дуже вас прошу це зробити. Ви дивитеся регулярно, велика кількість, не підписуйтесь. Підпишіться, тисніть дзвіночок, вподобайка і залиште коментар. Це все дуже допомагає розвивати цей канал і допомагає просувати цю інформацію в великі маси. Дякую вам за вашу підтримку. А в описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також можна підписатися і отримувати інформацію для українців за кордоном. Підписуйтесь туди також. Давайте спочатку загальна інформація, а потім перейдемо більш детальніше. З дві тисячі двадцять п'ятого року. Немає чіткої дати, але попередньо є вказано середина двадцять п'ятого року.
Українцям, які планують подорож до Є С, потрібно буде пройти авторизацію ETIAS, сплачуючи сім євро. Цей дозвіл надається на три роки. Тобто раз в три роки вам потрібно буде платити сім євро. Ця система створена для попереднього контролю мандрівників, аби виявляти потенційні загрози ще до їхнього в'їзду до Є С. У представництві Є С зазначили, що ETIAS допоможе підвищити безпеку та боротися з нелегальною міграцією. Заповнення онлайн-заявки на дозвіл займе близько десяти хвилин. Під час оформлення потрібно буде вказати особисті дані, інформацію та паспорт і відповісти на кілька запитань щодо безпеки. Надані дані автоматично перевіряються через міжнародні бази, зокрема Інтерпол і Європол. У разі схвалення дозвіл діятиме три роки або до закінчення терміну дії паспорта. Ну, тобто паспорт може мати два роки термін дії, відповідно вам дадуть цей дозвіл на два роки. Новий паспорт, треба доробити новий дозвіл. Рішення зазвичай ухвалюється за кілька хвилин, але в окремих випадках перевірка може тривати до тридцяти днів. Тому подбати про дозвіл краще заздалегідь. Тобто треба слідкувати за тим, що зараз відбувається, коли вже точно з'явиться дата, буде якесь повідомлення. Я про це також скажу, якщо буду знати, що воно дійсно вже починає з того, з тої дати працювати. І тоді вже треба буде планувати і оформляти. За інформацією представництва Є С в Україні, система не поширюватиметься на громадян, які мають статус біженця, перебувають під тимчасовим захистом у Є С. Також на сайті ETIAS Info зазначається, що дітям до вісімнадцяти років та особам старшим за сімдесят років дозвіл видаватиметься безкоштовно. Нагадую, що в описі залишу посилання, ви зможете самостійно ознайомитись. На ETIAS Info написано, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, туристи з країн, що не входять до Європейського Союзу, які планують відвідати Шенгенську зону, повинні будуть подати заявку в Європейську систему туристичної інформації та авторизації ETIAS. Тут написано з двадцять шостого, але починати він мав з середини двадцять п'ятого. Ця нова вимога стосується мандрівників з безвізових країн і спрямована на посилення заходів безпеки та спрощення процедури для короткострокових відвідувачів. До середини двадцять п'ятого року, якщо ви з країни з безвізовим режимом, вам потрібно буде заповнити заявку ETIAS, перш ніж вирушати до Європи. Незважаючи від того, чи їдете ви у відпустку, ділову поїздку чи до родичів, це буде важливим кроком у плануванні вашої подорожі. Бачите, на самому початку прочитав офіційна сторінка, що з двадцять шостого року, але тут вже далі в поясненні теж ETIAS Info пише, що до середини двадцять п'ятого року, тобто з середини двадцять п'ятого року, я так розумію, мало би вже запрацювати повним ходом ETIAS. ETIAS призначена для громадян країн за межами Є С, яким не потрібна віза для короткострокових поїздок.
Тут мається на увазі, якщо ви маєте робочу візу, або ви маєте карту побиту, або ви маєте гостьову візу, то вам не потрібна система ETIAS, ви не повинні там реєструватися. Тобто, якщо ви їдете на роботу по візі там в Польщу чи в інші країни, вам це не потрібно. Якщо ви маєте карту побиту або інший документ е, тимчасового перебування чи довгострокового перебування, теж вам не потрібна система ETIAS. Тільки якщо ви їдете по безвізу. Наголошую, тільки якщо по безвізу. В тому випадку, чи ви їдете до родичів, чи в туристичних цілях, чи на лікування, чи в бізнес-поїздку, тобто якісь питання вирішити і повернутися, але ви користуєтеся безвізом і інших документів не використовують, тобто не відкривали візи, карти побиту і інших документів, то в тому випадку вам потрібна реєстрація в ETIAS. І нагадую, ті, хто має тимчасовий статус і біженство на території Європи, теж не потребують ETIAS. Це стосується не лише туристів. Якщо ви подорожуєте у справах, відвідуєте конференції, відвідуєте родину або навіть берете участь у короткострокових освітніх програмах, вам потрібно буде отримати дозвіл ETIAS. А, і студентська віза, якщо ви собі оформили, вам не потрібно ETIAS, чи карта побиту по навчанню теж не потрібно. Система однаково застосовується до мандрівників у відпустці та тих, хто приїжджає з робочою метою. Тому важливо знати, чи підпадаєте ви під цю категорію. Сім'ї, які відвідують близьких у Європі, також повинні перевірити своє право на отримання дозволу. Незалежно від того, чи це короткострокова поїздка для воз'єднання або відпустка, ETIAS поширюється на всіх, хто планує перебувати в шенгенській зоні до дев'яноста днів. Навіть ті, хто часто подорожує, повинні знати про ці вимоги, щоб уникнути будь-яких перешкод. Підкреслюємо лінію, ETIAS потрібно буде тим українцям, говоримо зараз про українців, які будуть користуватися тільки безвізом. Тобто ви їдете турист, не турист, до родичів, знайомих, навіть якщо на роботу, але без запрошення на роботу, просто по безвізу, а потім вже будете на місці шукати роботу, на лікування, на якусь конференцію, в робочих цілях, але до дев'яноста днів користуючись безвізом, всі випадки, коли ви користуєтесь безвізом, значить в цьому випадку вам потрібно буде онлайн-реєстрація ETIAS, заплатити сім євро, і в тому випадку на кордоні все нормально у вас пройде, все гладко. Якщо ви їдете по робочій візі, по студентській візі, по карті побиту, робочій, неробочій, воз'єднання, не воз'єднання, немає різниці. Тобто інший документ, статус Укр, біженство, то в цьому випадку вам не потрібен ETIAS. Які країни Шенгенської зони будуть вимагати від громадян України і інших іноземців програму ETIAS? Це Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція.
Також Кіпр, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія, Андора, Монако, Сан-Марино, Ватикан. Ось ці всі країни, якщо ви туди будете прямувати і вже система ETIAS буде працювати, а ви будете їхати в туристичних цілях, ви будете зобов'язані її придбати за сім євро. І якщо база вас провірить, у вас все буде гаразд, то ви і на кордоні проїдете. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, підписалися на канал і, звичайно, залишили коментар. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео.